Звісно, зараз багато людей, багато хлопців моїх знайомих, які були обмінені разом зі мною, вони займаються всі поголовно спортом. Так само люди, які були зі мною в Маріуполі, втратили кінцівки, вони приходять до нас в зал тренуватися.
Військовий Іван пройшов Маріуполь, пережив полон і після звільнення не просто повернувся до звичного життя, а став тренером для інших ветеранів. Нині він щодня бачить, як спорт повертає побратимам сили, спокій і віру в себе.
Люди всіма способами залишають свою негативну енергетику, знаєте, свої якісь негативні емоції в залі. Тобто, я думаю, що це необхідно, просто складова для кожного військового.
Для тих захисників, хто повертається із фронту із тілесними чи емоційними ранами, і створюють адаптивні спортивні простори. Торік у межах грантового конкурсу «Час діяти нестримні» та програми підтримки військових та ветеранів МХП «Поруч» підтримали 15 таких проєктів по всій країні. Володимир теж військовий, а також тренер, розповідає про труднощі адаптації.
Людина, яка була цивільна, а потім вона спустошилась з точки зору емоцій, спустошилась з точки зору гормонів, фізіології, і їй потрібно відновитись. А зараз ритм і соціум в такому темпі біжить, що як вона може відновитися, як вона може соціалізуватися. І тут дуже багато питань. З точки зору як і ветерана, які йому інструменти надавати для того, щоб адаптовуватись в соціум, і безпосередньо сам соціум, як підготовити соціум для того, щоб він міг прийняти ветерана.
Поранені захисники та люди з інвалідністю часто стикаються із відсутністю адаптивних спортивних просторів, необхідних для фізичного та ментального відновлення. Співорганізатори конкурсу «Час діяти» нестримні переконані: спорт – це місток між війною і мирним життям, і він має бути доступним там, куди повертаються наші військові – в громади, маленькі міста та села.
Ми втілюємо значну кількість заходів, які сприяють соціалізації, реадаптації військових, ветеранів, а також підтримки їх родин в моменти, коли вони очікують своїх захисників, хлопців і дівчат з передової. Тому подібні історії, як сьогодні будемо анонсувати черговий етап конкурсу «Час діяти нестримні», є важливими не тільки з точки зору наших відчуттів, а й з точки зору практики.
Ця країна починається з маленьких міст, з маленьких селищ. Наша демократія починається з маленьких селищ. І, власне, саме туди будуть повертатися ветерани і ветеранки. І саме там вони мають відчувати вдячність не на словах, а з точки зору тих можливостей, які у них там мають з'являтися.
Час діяти нестримні реалізують у 13 областях України. На умовах співфінансування проєкт отримав грантову підтримку від державної установи «Спорт для всіх» за підтримки Міністерства молоді та спорту у межах програми президента України «Активні парки», фонду імені Федора Шпига та благодійного фонду МХП «Громаді» у межах програми реінтеграції ветеранів МХП «Поруч». Торік спільними зусиллями вдалося створити 15 адаптивних просторів. Цього року організатори планують іще 20. У кожному враховано все – від тренерів, які проходять спеціальне навчання, до обладнання, адаптованого під потреби ветеранів.
Адже в адаптивному просторі всі тренажери адаптовані під цих ветеранів, під їхні можливості, їхні складнощі, які вони переборюють в даному залі і мають можливість тренуватися без ніяких проблем, адже всі тренажери адаптовані для того, щоб їм було комфортно та якісно тренуватися.
Дуже класні результати. Один із просторів – це був МСК Дніпро в місті Черкаси. Там хлопці з ампутаціями грають в футбол, розвиваються і, в принципі, вже були на чемпіонаті України. Інші простори – це також простори зі спортом, Дерябля, Степанці. Мені запам'ятався особисто простір, який був в Коломиї відкритий. Тренер в цьому просторі, він сам ветеран, у нього також ампутація, він дуже щирий і знає, як спілкуватися з хлопцями і як зробити так, щоб вони тренувались.
Перші адаптивні простори уже підтвердили свою ефективність. Втім, їх досі недостатньо, адже від розбудови інклюзивного середовища залежатиме майбутнє нашого суспільства.
Фактично від того, як ми сьогодні зустрінемо наших ветеранів, завтра буде виглядати картина нашого суспільства, того суспільства, в якому будуть жити наші діти. І тому сьогодні на сфері спорту, молодіжної політики лежить надзвичайно висока відповідальність, бо спорт – це найкращий інструмент для реабілітації і соціалізації наших ветеранів.
Разом створимо іще більше таких просторів. Стартує новий сезон конкурсу «Час діяти. Нестримні». До 12 травня подати заявки можуть органи місцевого самоврядування, комунальні підприємства, заклади охорони здоров'я та громадські об'єднання. 20 переможців отримують до 400 тисяч гривень фінансування на кожен проєкт. Результати конкурсу оголосять 26 червня.